Наступне. Про надання розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Так, перше питання. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку 29 вересня 12-14. Площа 2858 квадратних метрів. Для експлуатації та обслуговування багатоквартирних будинків, належних до них будівель та споруд і прибудинкової території.
Угу. Ірина Олександровна, так
Подожди, для експлуатації та будівництва.
ви щось
Да.
Та будівництва
пропускали.
Тут, ну,
багатоквартирних будинків.
Ага, а що це таке, Ірина Олександровна?
що це таке?
Ну, як в заяві звучить, так і є.
А що це за заява?
Що це, да, ну що це ОСБ?
Обично для обслуговування.
Є звернення ОСББ.
Угу.
Ні, ОСББ що, збирається будувати?
Так, щас. Щас. Щас,
Та це щось.
Да.
хвилиночку. 3, 4.
Коли-небудь прокоментуєте?
Да. Біля Свято-Миколаївського собору є дві будівлі у нас, які не мають ні газопостачання, ні, мабуть, тільки електрика там є.
Угу.
Не мають опалення, не мають води, не мають каналізації. Зараз вони, два будинки, там і купа господарчих будівель майже зруйнованих, вони формують собі землю для того, щоб знести всі ці будівлі і замість них реконструювати повністю житловий квартал і там, щоб з'явилося щось нове і сучасне.
Хто це хоче, Дмитрий Васильович? Мешканці?
Ну, як мешканці, то ОСББ.
ОСББ мешканці будуть збирати гроші і будувати?
Да. Да, є, да, в них є, так розумію, що в них є домовленість вже з будівельником, той, хто возьметься всіх забезпечити житлом. А житлом там, здається, загальна кількість близько 42 квартир, можу помилятися, якось так. Ну, тобто, нелегка така історія, бо у нас таких будівель по місту дуже багато, і крізь там прописана така кількість людей, така як біля АТБ, знаєте, да, що яку неможливо забезпечити на цій ділянці, що не побудуй, ти не забезпечиш цим житлом людей, ну, за інвесторські кошти.
О. Чуєш? О. Таке питання, що я питала, чи зареєструють власність? Поки не хочуть.
Тут начебто в них виходить.
Да.
Начебто.
Ну, не знаю, да. Ну,
А хто ж
Там воно живе,
тобто це вже
забудовник?
то ми там.
розрахунки будуть робити спеціалісти, але наміри в них такі є, і ми вітаємо їх цими намірами, що знайдеться інвестор, який замість старого побудує людям нормальні нові умови, з урахуванням всіх містобудівних там вимог, це там і майданчики, і парковки, і сміттєві там майданчики, і таке інше.
Ну, з архіва забігали, з архіва забігали. З архіва забігали. Адресу щас подивлюсь.
Якщо знайдеться, возьметься ця людина будувати, ну, це просто супер.
Да.
Більш того, є у нас закон України про реконструкцію застарілого житла, воно саме підпадає під це. Ну, тобто зараз формуються дві земельні ділянки для ОСББ, вони мають на це право, з цим і звертаються до нас, щоб в подальшому, можливо, рухатись в цьому напрямку, який я озвучив.
Мгм. А що ОСББ саме може виступати замовником будівництва, да? У нас? Я просто... Ми з такою темою якось не стикалися, а тут ми давали завжди для обслуговування будинку,
Ніколи ми не стикалися. Раніше було, ну, хтось приходив, да.
Да.
а тут для будівництва. Ну, Сергій Михайлович, мені кажеться, що давайте виїдемо, глянемо.
Це класифікатор звучить. У нас так звучить класифікатор.
Я зрозумів, про яку це ділянку йде. Там два невеликих будинка, то що я знаю. Там є і громадяни, там є і
Да, її можна по запаху
Ось
офісне,
знайти.
розподіл території, я можу вам показати планчик.
і офісне приміщення, тому що в мене там знайомі підприємство, яке там є власником,
І там і
Там і магазин там є
і магазин є.
магазинчик там квітковий маленький.
госптоварів.
Давайте виїдемо, глянемо, а потім повернемося до цього питання. Я думаю, що це питання не таке, щоб його зараз брати, виносити на сесію, голосувати і так далі.
Да.
Тим паче,
Це перше дозвільне питання взагалі, там ще не затверджено.
так нічого, ну ми, Дмитро Ілліч, ми відпрацюємо його і глянемо. Потім і повернемося до нього.
І хто це інвестор, я думаю, вже теж треба ставити питання.
Ну, безумовно, це питання, а то, знаєте, потім виходить, що хтось десь і так далі. Можливо, ми поспілкуємося із мешканцями, із власниками квартир, нежилих приміщень і так далі. Тому що, щоб не було так, що хтось хоче на когось там тиснути якимось то чином. Розумієте, маючи вже рішення, проект рішення на будівництво будинку. Ну, я вибачаюсь, ну, Сергій Михайлович,
Я підтримую. Тут, скажімо так, зацікавленою стороною є мешканці, і, знаєте, у нас є дуже багато питань, власники квартир.
власники і приміщення.
У нас вже було таких багато питань з бородою, потім, що так, хто когось там обмежили в якихось там їх правах і тому подібне. Я думаю, що якщо ми довивчимо це питання, дійсно, я б особисто хотів би зустрітися з забудовником.
Ну, і з забудовником, і дійсно з мешканцями, тому що ОСББ – це юридична особа, і дуже багато випадків, коли мешканці, вони просто не уявляють, хто обслуговує їх будинок, тому ну, тобто, щоб їх не використовували там.
Ні, з мешканцями з мешканцями, да. Дмитро Олексійович, дивіться, ми перевіримо всю цю інформацію, щоб не було б тоді, що там мешканці скажуть, ми нічого не знаємо, нас
Ну,
І в слідуючий четвер ми можемо повернутися на комісію.
обдурили і тому подібне. І наступне, да, те саме, якщо там, ну,
Да. І, Сергій Михайлович, коли ми тоді давайте виїдемо, запросимо архітектуру, земельне.
завтра у нас п'ятниця, давайте на понеділок.
Давайте на понеділок.
На понеділок у нас будуть дві виїзні комісії, у нас одна ще ми виїдемо, там уже трошки сніг спав, подивимося оту ділянку і цю.
Да. Не заперечую.
Добре. Пропозиція від земельної комісії зняти питання з розгляду для додаткового вивчення.
Да. Поки не включати, а ми на слідуючий.
Не включайте поки його.
Ні, воно.
Ми поки це питання не буде.
Протокол веде у нас департамент забезпечення. Він сформулює так, як згідно регламенту буде. Ну, а то, що да, від групи депутатів, що ми це питання не рекомендуємо для розгляду на сесії І розглянемо на черговому засіданні земельної комісії, коли в нас буде там четвер, Сергій Михайлович, да?
Треба від групи депутатів, значить підготуйте від групи депутатів.
Перед сесією.
Перед сесією.
Перед сесією, да, а це ми розглянемо в четвер після виїзної, добре?